Іди сюди!
А, ось ти, ставай руку! Щастячка, здоров'ячка, бля,
Пиши, пожалуйста, пиши, пиши, пиши головному лікарю 13-ї обласної клініки. Головному лікарю 13...
Ногою не запрягла.
Головному лікарю 13-ї обласної клініки Єтишкіну. Звіт від лікаря Матрьони і від страшної медсестри Цвіточок.
От старшої.
Та ні, от страшної. Звіт.
Ну да, звіт.
Ми, п'ята бригада, здійснювали чергування з 31 грудня на 1 січня. Особливих пригод не відбулося, за виключенням маленького непорозуміння.
Пожарні все ж потушили.
Докладуємо, як все було по порядку. В 11 часов 55 хвилин хворий з третьої палати захотів послухати звернення президента. Для цього він направився в психіатричне відділення і вибрав собі президента по вкусу. Ним виявився Барак Обама.
Ага, позавчора, позавчора хлябу підвезли, позавчора.
По паспорту Білих Рустем Абрамич. <laughs> Барак Абрамич.
Написала.
В час ночі привезли маму з хлопчиком. В неї була вивернута рука.
Нога.
Нога, ну да, нога. Я попросила хлопчика відвернутися і смикнула його маму за ногу. Щаслива сім'я відправилась додому. В 2 часа ночі поступив хворий Огурцов. В нього була сильна простуда. Ми запропонували йому таблетки, але він чихав на нас. Ой, коротше, пиши далі. В 3 години ночі хворий з четвертої палати Синій пожалівся на жар. Я відвезла його туди, де було холодно. В морг. Через півгодини у морг прийшов практикант патологоанатом Віктор
Хороший хлопчина.
з пляшкою шампанського. Внезапно з койки встав хворий Синій, сказав, що йому холодно, забрав шампанське і пішов. Патологоанатом протрезвів на рік вперед.
А в його а я питаю, тьотя Оля, а
Пиши далі, далі пиши. В 4 часа ранку поступив хворий Степанов з отруєнням. Ми направили його на процедури.
Шляхом професійних дій Цвяточок поставила больному зонд, який случайно розкрився внутрі нього. А я тебе предупреждала, не грай у Мері Поппінс.
Знаєш, що не тебе мене учить, поняла? В тебе взагалі диплом є?
Є!
Настоящий.
6500 отдала.
О, така настояща, а де брала?
Пиши дальше, дальше пиши.
Оце пише, купила диплом, а дай пише. Ой, Боже, розумна яка.
4:30 ранку в лікарню привезли чоловіка, ой, в костюмі Діда Мороза. Його затоптав хоровод. На поранені частини тіла було вирішено накласти лікувальний подорожник, який ріс в кабінеті анестезіолога лікаря.
Хоча, боже, здорова, вип'єш ти вип'єш.
Дальше пиши, дальше. Уже під ранок в лікарні пропало світло. Медсестра Цвіточок достала з Діда Мороза, ой, з мішка Діда Мороза свічку і запалила її. Но це була не свічка, а фітіль від феєрверка під назвою «Останній день Помпеї».
Ну, пожарний вже ж потушили.
Потушили, потушили. Фух. В результаті нашого чергування були врятовані 13 безнадійно хворих, родилася тройня і зійшов з розуму один патологоанатом. Число постав 1 січня 16-го року.
Яке? Ага, з Новим роком, щастячка, здоров'ячка, весора, ёлочка, весела.
Давай, тихо, тихо. Повторяй за мною.
А зараз.